Привіт! Ви на каналі Tima's FREETIME. І сьогодні ми будемо допомагати моїй бабі е, місити тісто і, ой, робити пиріжки.
Тісто?
Д- да.
Кажи тісто.
Тісто.
А де тісто? Покажи. Ого!
Ого.
І що ти будеш робити?
Її місити.
Треба спочатку що зробити?
Вмочити олію.
Так, ручку в олію намочити.
Отак.
Давай. І, і другою намаж ручку. Другу по три. По три ручки, по три. І починаємо місити. О! Тільки так, щоб миска не впала на підлогу.
Блендер тут аби застряг.
Точно, поламався б.
Ну да. Лучше закупити руку. Закупати. І тоді.
Ти руки помив перед тим, як місити тісто?
Да.
Добре.
А що?
Ну нічого.
Ну що, підемо е, топити піч?
Що, замісили тісто?
Да.
Готове. Ідемо топити піч.
Запалюємо піч. Але сірники дітям не іграшка. Запам'ятайте це.
Яка небезпечна справа. Дуй тут, задавай свіч, спічку.
Може, туди кинути?
Ні-ні, задавай. То що не долетить. Ну ти, Тимофій. Все, все, хай горить.
Я треба підсунути.
Угу. Що, не чіпай вже. Поклади, поклади ту кочергу.
Якщо іскра туди попаде,
Окей.
скоро тут будуть пектись наші пиріжки. А чого дерево?
А дим піднімається.
Ну, а, а чого дерево не так е, горить вже?
Йде димохід. Ну, спочатку горить папір, а потім горить дерево.
А листочок як згорить?
Швидко.
За одну секунду.
Угу.
Так, нічого.
Ну що? Жарко?
Да, мені. Якщо оці цілі сірники підпалити, то що буде?
Вибух.
Ні, отак злізати. Ідемо чекати, поки вигорить піч.
І що будемо потім робити?
Пекти пиріжки.
Багатоповерхівці немає, але це не завадило впровадити його в експлуатацію, цей будинок, ще дві тисячі десятого року.
Да. Дивися, дивись, так як я робив. Повторюй все так, те, що я. Отако, положив, так?
Сьогодні люди вимагають нарешті добудувати їхні домівки і покарати тих, хто підписав документи на впровадження в експлуатацію недобудованої сіл поблизу Києва таки домоглася
Ложку сюди на місце клади. Так. Тепер дивися, Тіма, сюди. Отак, тут розрізав, тут розрізав.
О.
знесення паркану навколо двадцяти є представників кооперативу вже розпочали прибирати загорожу.
А це сюди. Перший пиріжок є. Але зараз ще по-серйозному будемо далі.
Громада дала на повне знесення
Так.
Ні, мені...
тиждень, на їхньому боці, кооператив наполягає на своєму.
Бери, любе, любе, яке тобі подобається.
Зараз відкрито два кримінальних провадження.
Такі, бачиш, як в пільоночках такі получаються. Так, рівненько розгортаємо. Ага. Рівненько, отак, давай, так, положи, підожди, Тімочка, підожди. Отак, отак, щоб воно було, о, горизонтально, так краще буде. Все, клади сир. Угу. Ну, досить так рівненько його зробив. Угу, добре. На. Паралельно. Угу. Добре. З другого боку. О. Все. Так.
Бабу, бабу.
Бабі.
Наступний працівник.
Бери, Дімка, наступний пиріжок.
Ай, ай.
Прогнав Тіму.
Так, бери.
Мама,
Тіма, гарненько треба тісто.
мама, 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 мама.
Рівненько, так.
Давай. О, хорошо, рівненько буде. Сильно не треба, Тімка. Бачиш, треба, щоб вони такі невеличкі були, ці плянички. Так. Все, досить. Бери сир.
Так.
А там. А може спочатку оце.
Як хочеш, можна так. Тут немає різниці. О, добре, молодець. Так. Трошки його можна ложечкою. Можна пальчиком почистити. Так, все. О! Молодець! <laughs> Молодець, Тімка, получився пиріжок. Все, клади сюди.
Ого.
О, скільки у нас пиріжків вже є. Молодець, бачиш?
Е. Я хочу. А.
Ну все, Тимофій. Одна професія освоєна.
Нам-нам.
Ох, які гарні пироги. Що ти зараз будеш робити з ними?
Намазувати яйце.
А для чого їх намазувати яйцем?
Щоб були, щоб були не тільки смачні.
Але й гарні?
Да?
Вони будуть тоді блистіти? Так?
Ну.
М-м, ну давай.
Зверху тільки.
Угу.
Щось так.
Добре, добре, маш.
Це як якісь паски.
Паски. Ну, ще вмочи, щоб.
Ну, я думав, що паски. Це як фарба.
Угу.
Трошки.
Ну так, не сильно густо. Так.
Цьому хватить. А маленький. Там все.
Там сир, а в цих, що ти зараз мажеш, напевно, там яблучко.
Там яблучко.
Або смородина.
Або яблучко
Ти не пам'ятаєш, як ти робив?
мені. Тут щось менше його стає.
Угу.
Мені би так би не сталося. Тепер оці всі великі.
М? Красавчики.
Mm.
А Тимофій і Йонатан доїдають начинку. Смачно?
Mm.
Пахне?
Да.
Ну, зараз будемо вже виймати.
Ух. Давайте вже, виймайте. Так двері би ні в кого не було.
Тімочка, дай. Помічничок давай.
Хочу попробувати. А, а це з яблуками?
Да.
Та-дам! Пиріжки смачні. Тисни лайк і підписуйся на канал Tima's FREETIME. Бувай!
Бувай! Смачного!